Забивка в дотик. Досить популярний варіант роботи з кальянними сумішами по всьому світу. І я впевнений, що кожен на своєму кальянному шляху рано чи пізно стикався з питанням, як правильно працювати з дотиком, як правильно робити цей тип забивки і чого потрібно уникати. В цьому відеоматеріалі ми розберемо з вами, що таке забивка в дотик. Я покажу декілька варіантів цієї роботи і розповім також її плюси і мінуси. Всім привіт! Мене звати Євген, а ти потрапив на кальянний канал Sweet Smoke. І поки буде йти заставка, постав, будь ласка, авансом лайк цьому відео. Поїхали! Отже, що вам потрібно знати в першу чергу? Різниця між забивкою у відступ і забивкою в дотик. Забивка в дотик більш негативно впливає на наш організм, тому що тут іде вже процес горіння. Кальянна суміш напряму стикається з розжареним залізом і відбувається процес горіння. Я вважаю, це перше, що ви маєте знати перед тим, як робити забивки в дотик. І неважливо, вони будуть ось такі жирні, як в мене, або дотик буде у вас менший, все одно процес горіння буде. Як робити дотик? Тут все досить просто. Беремо і максимально рихло забиваємо чашу. Можна робити на фанелі, можна робити на звичайній прямоточній чаші. Я все ж таки більше полюбляю фанели. Ось у мене тут два таких смачних хукаджоновських фанела. Вам потрібно також знати, що і бути готовим до того, що буде підвищена витрата кальянної суміші. Ось такий хукаджоновський фанел, який класичною забивкою приблизно вміщає 17 грам. У мене тут вийшов 30. Так, я міряв перед відео. Тут, здається, 29,5. А от чаша Кілла від Gusto Bowls тут 33,6 грама. І ще досить важливо, саме в дотик, не в касатку. Потрібно уникати русизмів. Як я вже казав, існує два типи забивки в дотик, два основні. Це холодний регулятор жару і гарячий. Спершу ми будемо робити на гарячому регуляторі, а цю чашечку, напевне, зробимо на холодному. Так, що я маю на увазі? Все потрібно сприймати буквально. Гарячий дотик – це дотик вже з прогрітим калаудом, а холодний – це забивка, на яку ми ставимо вугілля на холодний регулятор. І так, поїхали. Приблизно 2 хвилини ми викладаємо будь-яке вугілля, там 25-й том я юзаю. Чекаємо, поки регулятор нагріється. І потім вимикаємо гучність на максимум.
Ну і скільки це все добро потрібно гріти? Просто музика для ух. Насправді 10-15 секунд. Поставили регулятор жару, прибрали все, всілись, пройшло 10-15 секунд і вперед. О, <clears throat> дуже-дуже яскраво. Забивка в дотик, вона дає максимальну яркість нам. Cool Grape у мене від Space Tea тут. Гріємо 10-15 секунд, одразу починаємо розкурювати. Потрібно робити це плавними і досить довгими тягами, для того, щоб верхній слой у нас запікся і середній і нижній у нас якраз почав видавати максимальну кількість смаку. Одна з найбільших помилок і найдивніших, як на мене, це те, що люди гріють такі дотики. Не потрібно цього робити, тому що ви просто спалите вашу кальянну суміш і нічого з нею вже зробити не можна буде. Також потрібно взяти до уваги, що через велику кількість жару аромка випариться набагато швидше. Тому середня тривалість, навіть не дивлячись на те, що у нас забивка тут 30 грамів, середня тривалість покуру такої чаші буде приблизно 40 хвилин. Робота з холодним регулятором мені подобається набагато менше, тому що тут можна все ж таки не вловити той час, коли потрібно розкурювати чашу. Я ще раз повторюсь, не потрібно її гріти, принаймні в тому розумінні, в якому звикли з вами ми. Потрібно дати їй максимум 50-60 секунд для того, щоб нагрівся регулятор жару і почав працювати з нашою кальянною сумішю, почав запікати її. Дамо нашій чаші приблизно 1-1,5 хвилини, поки вона прогрівається. Давайте ще поговоримо про прямоточну чашу. На ній у вас може забиватись тяга через велику кількість кальянної суміші, яку ми додаємо в чашу. Для того, щоб цього уникнути, я раджу робити колодязь по центру. Тут, в принципі, нічого складного. Робимо один отвір. Можна працювати як з гарячим регулятором жару, що, в принципі, я рекомендую, так і з холодним. До речі, про холодний давайте спробуємо наш дотик. Все ж таки йому потрібно трішки більше часу і іноді бувають ситуації з перегрівом, тому що потрібно розуміти, що далеко не всі кальянні суміші вивозять Дотик, особливо такий, як я роблю сьогодні. Так, Space Tea – це просто неймовірно жаролюбивий і жаростійкий продукт. Але більшість наших кальянних виробників, я нікого не хочу образити, з дотиком, якщо і можуть працювати, то мінімально. Тому перш ніж ви будете робити забивки в дотик, обов'язково пересвідчитесь, що ваша кальянна суміш, яку ви плануєте забивати, вона жаростійка і вона витримає ту температуру, яку ви хочете їй дати. Ось, в принципі, все. Забивка в дотик. Досить проста, повторити зможе кожен. Отже, друзі, це був такий невеличкий відеоматеріал, присвячений забивці в дотик. Ще раз нагадую, в дотик, не в косатку, позбуваємось русизмів. Плюс я раджу, якщо вже починати, то з гарячого дотику. Але в будь-якому випадку краще за все буде проекспериментувати, зробити і гарячий, і холодний, і на фанелі, і на прямоточній чаші. Якщо це відео тобі сподобалось і було для тебе корисним і інформативним, то постав, будь ласка, свій лайк для того, щоб воно відображалось іншим користувачам Ютубу. І підпишись також на канал, якщо ти цього ще не зробив, тому що відео на кальянну тематику виходять кожного тижня. Також напиши, будь ласка, в коментарях, які б ще теми ти хотів, щоб я розібрав. Або кальянна домашня полиця, або ж, можливо, якісь інші типи забивок. Будь-що. Пиши, мені буде дуже цікаво подивитись. Друзі, ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!